Вітаю, друзі, у новому відео. А у нас великий патч під'їхав. Друзі, всі цього чекали, багато хто в це не вірив, але зараз у налаштування графіки у нас є 5 параметрів. Я не буду ставити high, попередньо скажу, що воно і на mid не дуже гарно працює. Але саме головне, це те, що ми можемо вимкнути ліміт FPS. Тобто у нас зараз ліміт не 60 кадрів в секунду, а було таке, що пригало до 156 в мене особисто. Також додали до параметру мови дуже багато інших мов, в тому числі російську з аудіо озвученням. Давайте спробуємо російську затестити. Download this pack. Вісить вона 148 мегабайтів, але якщо вам подобається озвучення на англійській мові і російська вам ріже ваш слух, то тоді ви можете увімкнути російські субтитри, російський інтерфейс, але з англійським озвученням. А ми давайте перезайдемо у гру, щоб налаштування вступили в силу. Ось так виглядає російський інтерфейс. Якось мені незвично. Давайте спробуємо все ж таки у трійки королівську битву. Поглянемо, який зараз дійсно FPS, наскільки воно не лагає. Мені дуже цікаво. Хоча я грав і дуже не задоволений тим, як воно зараз працює. Я навіть радий, що так пізно записав це відео, тому що з моменту оцього глобального патчу пройшло скільки там день-два, і вже було два патчі додаткових.
Высаживается в районе операции.
Сенса з якоюсь затримкою працює. Будемо відверті, нас зараз цікавить FPS. Поки що він 60, подивимось, що буде біля землі. Я зараз, напевно, відразу стрибнув в даунтаун.
Королевская битва.
Фу, я хочу англійську озвучку, вибачте, у подальшому використовувати. Зараз стрибнемо в даунтаун, глянемо, як там по графіці, бо там дуже багато об'єктів.
Ладно, ребята, за дело.
Так, ладно, ребята, зараз ми параметри, як незвично, 60 повернемо і без обмежень. Це якась діч. Нас Call of Duty зустрічає вже з багами. По-перше, хочу відмітити, що Cancel Slide не працює. Ви біжите, натискаєте двічі, він присідає. Я б сказав, він працює через раз. А навіть коли ви тричі нажимаєте, дивіться, я тричі натискаю, раз, два, три, і він тоді тільки підіймається. Якщо я натисну двічі, він буде на сраці повзати. Ось помічаю, що коли ви тиснете тактичний спринт, він оце тіліпає пістолетом. Такого раніше, мені здається, не було. І із-за цього у вас спринт, він не повноцінний, швидкий, як повністю ви його вмикаєте, але якщо його тикати, ви будете бігти завжди безкінечно, без обмежень, швидше, ніж просто звичайний біг, але не такий швидкий, як тактичний спринт. Тому враховуйте таку можливість. А я зараз буду перезаходити, поверну на англійську озвучку і хочу все-таки побачити, що таке з FPS. Graphics. Все ж таки класно.
Mid. Окей. Я відчуваю, що тут. О, вже 80 FPS у меню. Давайте спробувати. Але попередньо повідомлю вам, що Cancel Slide буде працювати, зараз над цим працюють, розробники вже повідомили, тому просто треба очікувати. Друзі, зараз, мені здається, гра буде максимально нестабільною. У них дуже залишилось мало часу, щоб підігнати її до ідеалу. Або хоча б для того, щоб вона так не лагала, як зараз. В мене один раз перезавантажився телефон. В мене за весь час Warzone Mobile такого ніколи не було. Але коли FPS стрибає до 90+, ух, там такого можна ставити зі снайпи, вже просто фліки починаються, вже починаються фастзуми. Ну це дуже круто насправді. Я сподіваюся, їм це вдасться зробити, щоб було стабільно. Напевно, ви на відео у Ютубі зараз не побачите, не відчуєте різницю. 90, 80. Якась лажа зі звуком. Друзі, деталізація – це найосновне, що я чекаю. Вона дуже покращилась. Ви бачите на великій відстані всі модельки, навіть якщо ви дивитесь не у приціл, а просто. Да, деталізація дійсно класна. Друзі, дивився, коротше, відосик, там, де один чоловік брав два флагмани, це iPhone 15 Pro Max і Samsung Galaxy S24 Ultra. Ну, саме останній, що зараз є. Він увімкнув програму, котра відображає, у якому розділенні екрану зараз відображаються параметри, тобто, якщо у вас телефон підтримує 1440 пікселів роздільну здатність екрану, то гра якби має в такій роздільній здатності і гратися. Це логічно, правда? Але він зробив цей огляд, взяв ці два смартфони. У iPhone роздільна здатність 1290, у Samsung 1440. І що ви думаєте? У Samsung, коли він запускав гру, роздільна здатність була 840 замість 2К, тобто 1440. У iPhone максимальна роздільна здатність 1290, а була 1296. Тобто iPhone навпаки ще якось збільшує роздільну здатність. Це дуже дивно. І ще по щасливій випадковості канал YouTube Кедр український випустив ролик, що краще, iOS або Android. Я вирішив написати комент, я починаючий ютубер, підкажіть, на чому краще грати. Кедр відразу мені відповів, що краще iOS, там посипались інші, інші коменти, що без сумнівів iOS. І тут у мене виникло питання, може дійсно вони праві, може дійсно Android це якраз і є те мило, яке ми бачили. Ну, зараз на Android так, деталізація краще, але оптимізон зараз краще у Apple. І я все-таки схиляюсь у сторону Apple, але не на iPhone, а скоріш за все на iPad. Це так, просто вас інформую. Слухайте, зараз FPS, ну, невеликий, так, але він стабільний, стабільно прикольно, відчувається все. Ой, якщо вони не пофіксять цю кнопку, я вже бачу, як на всіх відосах будуть міняти пушку та бігати отак-отак.
Enemy UAV active.
Типа movement, чуваки мувмента, боги мувменту. Давайте і ми так побігаємо.
UAV active.
Ух, звук поламаний, друзі. Челік засвітився. Телефон гріється. 43 градуси. Зазвичай він в мене так не гріється. Оці лаги, їх зараз досить більше. Особливо, коли ви бігаєте біля живих людей, це можна навіть уже ідентифікувати, що якщо починає лагати, скоріш за все, поруч люди. А чому ніхто не світиться? Боже, я зараз наригаю від цього звуку. Тикаю спринт, бачите, він не підіймається. Я ж сижу? А, ні, я навіть не сижу. Спринт чомусь просто не багується, він не спрацьовує. Не знаю, мені зараз гірше грається, ніж було, друзі. Ну, неприємні відчуття. Неприємний FPS. Неприємний аїм. Ну, це вже від мене залежить. О, а це челік, до речі. Що ти зі снайпою намагався зробити? Ай. Фу, телефон 45 градусів. Друзі, в мене кулер. Кулер стоїть на режим охолодження, на морозний. Я відчуваю затримку. Затримку у фліках. Та він же вистрибнув звідти. Ну. Та як? Господи. Я вже стільки каток злив через це оновлення. Давайте повернемо частоту кадрів на 60 і подивимось, чи почне телефон остивати, чи буде така ж сама срака. 46 градусів.
Друзі, така буде коротенька катка. Я, чесно, дуже-дуже не в захваті. Тому давайте маленький спойлер. У наступному відео, я сподіваюсь, вийде ще декілька патчів, і у наступному відео вже буде порівняння, як воно грається на Apple на топовому девайсі і як зараз грається на Android. Я вас запевняю, що на Apple буде значно плавніше, значно стабільніше. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви новачок, якщо ви до мене тільки завітали, я буду дуже радий кожному. Ставте лайк, якщо сподобався відосик. 21.03 я буду вперше стрімити цю гру. Буду стрімити все ж таки на YouTube, тому ви не помітите різницю. Не треба переходити на Twitch, підписуватися туди, тому що я затестив, як воно зараз стрімиться на YouTube, і якість просто неймовірна. Дуже кайфово виглядає все. На планшеті. Блін, я вже спалився. <laughs> На планшеті Apple буде графіка ще значно краще, тому сподіваюся, я якось звикну до цього. Якщо ні, буду грати на мобілці. 21.03 буду грати з вами. Я вже казав, що будемо додавати підписників у паті. Я буду грати з Сашою, яку ви бачили на відосах раніше, дівчина, з якою я граю, моя дівчина. Тому всіх запрошую на стрім, будемо дивитися. Сподіваюсь, серваки витримають такий натовп людей. І в подальшому я буду вже стрімити, коли буде 1000 підписників. Будемо намагатися збирати кастомні лобі і будемо грати між собою, навіть на призи від мене. Тому все, бажаю всім гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні!